Фарширована цибулька або цибулеві голубці, або мені ще підказали, що це страва єврейська бацилонім, та все ж мені два перших варіанти більш подобаються. Нам знадобиться велика гарна цибулька, бажано такої подовгастої форми. Відрізаємо спереду і ззаду, і вона легенько очищається. Нам знадобиться 5 великих цибулин. Коли цибулю очистила, роблю надріз від середини до краю. Ось так, вода в мене гріється в банячку. Вода закипіла, я її трішки підсолила і кидаю цибульку. Накриваю кришкою і варю на маленькому вогні півгодини. Роблю засмажку на олії соняшниковій. Дістаю цибулю на друшлак, щоб стекла зайва волога. І одразу її очищаю. Вона легенько дуже розкривається, тут вона ще дуже гаряча, майже до самої серединки. Дуже файно вона чиститься. Начинку я зробила таку, як в голубці. Тут варений рис.